Подивіться, якісь цікаві птахи з'явилися на Дніпрі. Я таких не бачила. Не зовсім качки. Це зовсім не качки. Не знаю, не похоже на качки. Взимку я таких не бачила тут. І крильця маленькі, як вони літають з такою тушкою. <laughs> Не знаю. Сьогодні дощик. Дивіться, яких. Голова як шапочка невеличка, біленька. Розмивай. Бачите, там який туман. Це Лоцманська Кам'янка. Лоцкам'янка. Все засіло туманом. А тут якісь дивацькі плавають, не то качечки, не то я не знаю. Там качечки, а це якісь дивні пташки. Он, бачите, судоходства немає на Дніпрі. Але баржі возять, бачите, що повезли? Ну, якщо видно, да? Повезли насипи робити, я так розумію, на Січ, яхт-клуб. Насипати оце, бо видно, що от повезли для насипів.
Мабуть, з кар'єра чи щебеня з кар'єра Чаплянського, скоріше не Чаплянського, мабуть, Любимівського. Отак от. Чаплянський вроді закрили, та й Любимівський частково, але все одно возять, бачите. Оце для яхт-клуба повезли Дніпром. Чи може ще якогось крутіям намивати береги. Там острів Кодачок, на який не пускають. Незаконно перепливати. Людям незаконно, а крутії будують собі маєтки, насипи роблять, відновлюють яхт-клуби. І он Бартоломео теж, <laughs> яке розстріляне, елітне. Зараз цей ресторан збираються відновлювати. І навіть гроші збирають, бідолашки. Які там гроші були, гребли гроші завжди, навіть за вхід на територію. Чесно кажучи, я завжди думала, що Бартоломео — це такий собі бандитський ресторан. Не знаю, може, я помиляюсь. Один раз там була, і то все шикарно, елітно, так прямо трохи нудило ще тоді. Качка полетіла. Ну, то качка, а це непонятно. Хорошо качкам. Їм не заборонили судноплавство. Хм.
Поперелітало скільки птахів тут. Послухати. Хм.